Сьогодні у програмі одна з головних вимог Всеукраїнської Асоціації автомобільних перевізників до Міністерства інфраструктури оновлення рухомого складу потроху починає втілюватись у життя. Наразі обговорюється і відшкодування відсотків для купівлі вітчизняної техніки, і можливість ввозити іноземні туристичні автобуси за нульовим митом. В Україні триває війна за дороги. Чиновники годують автомобілістів обіцянками твердого рівного покриття. Останні ж все частіше звертаються на позачерговий сервіс. Авіагалузь в Україні розвивається. Принаймні, це стосується сторони справи, за яку відповідає держава. Приміром, у Херсоні після 10 років простоювання запрацював аеропорт. Про все це та інше дивіться далі у проєкті транспорт. В останні зустрічі представників Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників із керівництвом Міністерства інфраструктури дуже продуктивні. У цьому впевнені обидві сторони. Чимало уваги приділили оновленню рухомого складу. У проєкті транспорт ми вже говорили про те, що наразі уряд отримав програму, що передбачає компенсацію відсотків на придбання автобусів відчитняного виробництва. Причому до власних самих транспортних засобів також будуть фіксуватися оновлені вимоги. Що касається тримання транспортних засобів, вони вже... Разработаны. Есть уже нормативные документы, они уже проходят согласование. Именно какие технические средства должны быть для обеспечения безопасности перевозки пассажира, то есть ремни безопасности, крепление сидений, какие проходы между сидением, какие выходы при аварийной ситуации. Все эти нормативные документы разрабатываются, разрабатываются в соответствии с европейскими нормами и будут утверждены. Ассоциация автомобильных Прагнення держави полегшити підприємцям процес оновлення рухомого складу. Щоправда, за словами президента ВГОЛАВА Ігоря Шкірі, оновлюватися перевізникам все ж хотілося б раціонально. Ми патріоти українського производителя автомобільної техніки, але ми ще більше патріоти українського потребителя перевозок, українського пасажира. І, е, програма эта... Ця должна, разумеется, стимулировать производство э, украинских автобусов, но не по сумасшедшим заоблачным ценам. І по качеству, которое буде соответствовать тим деньгам, які за них будуть просить. Відшкодування відсотків за кредитами для купівлі вітчизняних автобусів не єдиний спільний напрям роботи мінінфраструктури та ла. Ще обидві організації намагаються втілити в життя і минулорічну пропозицію Ігоря Шкірі. Йдеться про дозвіл на ввезення в Україну іноземних автобусів туристичного класу. Ми говоримо сьогодні про великі автобуси. Для е, з'їснення міжнародних перевозок. Фактично такі автобуси, кроме лазні план, який виробляється в рік сьогодні від 10 до 15, в Україні не виробляється. Мова йде про те, щоб везення таких автобусів теж е, мета були на рівні нуля. Для нових і для е, бувших використань. Євро 4-євро 5. Також у Міністерстві інфраструктури хочуть збільшити фонд, з якого фінансується будівництво та утримання автомобільних доріг, нині на порядку денному запровадження плати для великовагових автомобілів, які пересуваються вітчизняними автошляхами. Ті дороги, які будуть нові, які будуть робитися, строїтися, які будуть капітально ремонтуватися при альтернативних, альтернативних маршрутах, щоб була плата за автомобілі, е-е вантажних, з яких вище 12 тонн. Одне з основних завдань розбудови автодорожньої мережі розвиток транзитного потенціалу нашої держави. Задля цього на 2013 рік запланували звести кільцеві дороги навколо низки українських міст. Шляхами обгорнуть Лубни, Знам'янку Севастополь-Сімферополь тощо у цьому переліку і Дніпропетровськ. В першу чергу тутешньої кільцевої довжиною 18 кілометрів здали в експлуатацію позаторік. Вона поєднала два транзитних потоки Криворізькі та Запорізькі. В рамках цього проекту звели міст через річку Окрасура, шість шляхопроводів, три дворівневі транспортні розв'язки. І за межі центральної частини Дніпропетровська вивели 7,5 тисяч одиниць транспорту щоденного транзитного потоку. Вже цього року хочуть побудувати другу чергу дороги, а вже згодом візьмуться за третю та четверту. Загальна довжина об'їзнує 61,5 один Коли проект реалізують повністю, можна буде вивести за межі Дніпропетровська весь транзитний потік, а це 30 тисяч одиниць щодо вирощи за дороги. Ми построїли за последние два года серьезнейший тоже проект. Вторая очередь объездной дороги это 8 километров. Это уже выход справа на левый берег Днепра. И это вывод 10 тысяч единиц транзитного транспорта большегрузного, который сегодня идет через центр города Днепропетровск. Всего стоимость проекта около 700 миллионов. Потому что проект очень серьезный. Это не просто дорога. Это дорога в степи вместе с мостами, с путепроводами, с переукладкой труб. Толщиною 1220 метрів, котре полукраїно э, снабжають газом. На Буковині почали активно лагодити дороги. У головному місті регіону Чернівцях, на капітальний ремонт автошляхів планують витратити 54 мільйони гривень. Це на 12 мільйонів більше ніж торік. Місцеві чиновники говорять для наведення ладу з дорогами, спробують залучити ще й додаткові кошти звернення до Кабміну, до міністерства фінансів. Я впевнений, що в цьому році нам вдасться долучити ще як мінімум 20 мільйонів гривень для того, щоб е, зробити дороги в нашому. Чудовому місці. Зараз дорожники взялися за поточний ремонт. Згодом робитимуть капітальний. Таких вулиць буде більше двох десятків. Для реконструкції автошляхів у Чернівцях вже поновив свою роботу асфальтний завод. Його потужність 300 тонн асфальту на добу. Ми запланували, що маємо завершити ті об'єкти, які розпочали, розпочали минулими роками. Буде багато об'єктів капітальних, які не повністю вся вулиця, а е, ті е, частково, тобто е, ті частини, які і є е, в такому стані, що поточний ремонт там вже не допоможе. А ось тернопільські дороги потерпають від сулів. Через снігопади минулого місяця та дощі і підтоплення у місті з'явилися провальня. Загальний стан термопільських кахів один з найгірших в Україні на дорогах ями як після бомбардування. Навіть найсумлінніші водії змушені порушувати правила, аби не залишитися без коліс. Маємо можливість поглядати з лівої сторони. Яму, в якій, в принципі, два, два тижні тому назад машина, машина залишила колекцію. Тримову значення цього слова, просто залишила колесо. От яма з лівої сторони яма з правої сторони. Ну, Зараз ми постараємося легенько проїхати. Подивіться. бачите, от Це За розрахунку, що ми рухаємося, швидкість на диках 3 за, за годину. Водій Віталій за останні півтора місяці три чи лагоди в ходову. За словами майстрів Тернопільських СТО, саме така поламка найбільш поширена. Ремонт коштує від 100 до 1000 гривень і більше. Раніше були там різносторонні роботи. Хтось там робив собі навіть тюнінг чи шашес. А цього року ніхто на таке навіть не обращає уваги всі зайняті ходовою. Кузова розтріскується навіть, що машина йде по таких ямах, що не видержує кузов автомобіля. Зварювальні роботи, ходова зараз це актуальніше. Приїжджають люди з такими проблемами і через два дні знову приїжджають, тому що по наших дорогах неможливо їздити. Вони вважають, що ну, майстер погано зробив. Офічно це заберіг, крім іншого, у Тернополі є і митниця. А отже, місцевими вулицями їздять і багатотонні вантажівки. За даними Державноінспекції, саме транзитні водії далекобійники найчастіше потрапляють в аварії на дорогах області. Дуже багато дальнобойщиків, які їздять, вони е, просто ну, губляться на наших дорогах. Він, він не знає, куди йому повернути, Нема ні дорожньої розмітки, ні дорожніх знаків. Ну а людина не зможе знати взагалі пам'ятати всі дороги по всій Україні. В Італії перед тим, як має випасти сніг, вони завчасно знають, що... Буде снігопад, вони завчасно посипають ці тротуарні дороги, всі автомобільні дороги е, сіллю для того, щоб коли сніг падає на дорогу, він зразу починає топити. До італійських дорожників нашим ще ой як далеко. Наразі ж тернопільські водії вкладають власний перелік найнебезпечніших доріг. Тернопільська облізна, починаючи від Бережанського КП, аж збирати кольцо там взагалі, здається, ж там так немає дороги. Ти забули, забули, таке дорога взагалі в Тернопільській області. От я сам проживаю в. Сіль... І в нас в селі дороги, наприклад, скажемо, польова дорога є набагато кращою в літі, ніж зараз є асфальтована дорога тут в Тернопільській області. Проте вибоїни на дорогах не лише на околицях. У самому центрі Тернополя минулого тижня утворилося провалля. Два метри за і один завширшки. хоч ліквідували його ремонтники досить швидко, проте рух міста на якийсь час був паралізований. На розвиток аеропорту Симферополя уряд перерахував майже півтора мільярди гривень. Всі ці кошти на будівництво нового терміналу. Дадуть їх двома траншами. Цього року 500 мільйонів і наступного 900 мільйонів гривень. Окрім того, Литовище необхідно зробити проєктування реконструкції. На це необхідно 200 мільйонів гривень. Їх знайдуть у позабюджетних джерелах. Ймовірна і позика під державні гарантії. У Херсоні відкрили аеропорт, що не працював майже 10 років. Все через неефективну діяльність колишнього власника, який просто покинув підприємство. Після повернення Литовища до комунальної власності Херсонської облради в аеропорту з'явилися меценати. Вони і профінансували реконструкцію. Відтепер з обласного центру можна швидко потрапити до Києва, Москви чи Стамбула. Литовище здатне приймати навіть літаки Boeing 737 320-й АРБАС, а також вертольоти всіх типів. Це все обійдеться. От те, що ви побачили, що зроблено, і навіть фінансування тих, хто працює тут, тут восім мільйонів. Гривень. Тобто міцінати вже спрацювали теж. І деякі речі тут, які є, це люди, які прийшли і сказали, що е, от, ми готові сюди інвестувати. Наразі ремонт зробили лише косметичний. Будівля 60 років незмінна. Кошти насамперед складали у відновлення всіх комунікацій та навігаційних систем. Ми ще виділимо 3,5 мільйони, для того, щоб е, сьогодні ці борги, які у нас сьогодні існують перед підрядними організаціями, які брали участь в цих відновленнях, роботах. І крім того, кошти будуть залучені і для утримання. Ми розуміємо, що цей аеропорт на перших етапах він буде збитковий, але ми не розширяли дуже штат. Є сьогодні штат, він вже закріплений, він буде працювати. Я думаю, що цих коштів буде достатньо. Головні сподівання тут на чартерні рейси. Вони економічно вигідніші, ніж пасажирські. Літатимуть до Києва, Львова та інших великих міст України. Уже зараз можна говорити, що аеропорт Херсон інтересен для частних компаній, для чартерних компаній. Це бізнесмени, ділові люди, політики, артисти, так звані польоти, які виконуються вне розписання. Тобто сьогодні сегодня, вже на сьогоднішній день аеропорт готов к прийому. Є українські авіакомпанії, які виповняють чартерні рейси. Завдяки відновленню роботи аеропорту з'явиться 100 робочих місць. До 2015 року литовище Херсона має стати не просто рентабельним, але й отримувати 2,5 мільйони гривень прибутків. Принаймні, плани саме такі.